Стовпи ісламу – головні повеління, обов'язкові для виконання для всіх віруючих мусульман. Всього існує п'ять стовпів, які складають основу всієї релігії. Перший – це шахада – проголошення віри. Це свідчення віри людини в те, що немає Бога крім Аллаха, а Мухаммад – його пророк. Проголошення шахади обов'язково для всіх мусульман. Шахада – перший стовп на шляху звернення людини в іслам, тому як саме її прочитання означає дотримання людиною ідеалів релігії. Шахада повинна бути прочитана три рази з щирими, чистими спонуканнями. Другий стовп – щоденні молитви – намаз. Мусульмани повинні молитися п'ять разів на день. Це не означає, що вони повинні відвідувати мечеть для молитви. Важливо тільки те, щоб намаз був прочитаний п'ять разів за день. Мусульмани можуть молитися де завгодно, проте вони повинні звертати свій погляд у бік Мекки. Правовірні моляться стоячи, кілька разів кланяючись, а потім стають на коліна і торкаються лобом землі або молитовного килимка в знак своєї поваги та покірності Аллаху. У п'ятницю мусульмани збираються для колективної молитви у мечеті, де слухають проповідь імама. П'ятниця у мусульман – святковий день, як, наприклад, у євреїв субота чи християн неділя. Роздача милостині – третій стовп ісламу. Мусульмани вірять в те, що вони призначені для того, щоб ділитися своїм багатством з тими, кому в їх громаді пощастило менше. В ісламі вважається, що Аллах навмисно створив багатих і бідних, щоб випробовувати людяність і щедрість серед віруючих. Мусульманин повинен ділитися своїм багатством з тим, хто менш удачливий, вносячи два з половиною відсотки від свого багатства – золото, срібло і готівкові гроші – на благодійність щороку. В ісламі прийнято вважати, що ніщо з того, що люди купують в цьому світі, в дійсності їм не належить, оскільки ніщо з цього не буде поховано разом з людиною і не стане в нагоді їм в житті після смерті. Саме добрі справи і допомога іншим допоможуть після смерті потрапити в джанну. Четвертий стовп – це піст під час Рамадану – ураза. Під час місяця Рамадан, дев'ятого за ісламським календарем, мусульмани повинні поститися від світанку до заходу сонця. Деякі люди можуть бути звільнені від посту, наприклад, хворі, вагітні, неповнолітні і так далі. Існують послаблення для тих, хто під час посту подорожує. П'ятий стовп – паломництво до Мекки – хадж. Всі мусульмани, які в змозі це робити, зобов'язані здійснити паломництво в Мекку і навколишні святі місця хоча б один раз у своєму житті. Паломництво заточене на відвідування Кааби і обхід її сім разів. Паломництво відбувається в дванадцятий місяць ісламського календаря. Не забувайте підписуватися на канал, поставити лайк і поділитися відео з друзями та рідними.